Зеленський прокоментував ідею створення буферної зони по 15 кілометрів з обох боків лінії фронту, про що раніше сказав спецпосланець американського президента з питань України Кіт Келлог. За словами Зеленського, така ініціатива може бути дуже небезпечною, адже це може призвести до втрати контролю над українськими містами, зокрема й над Херсоном. Він зазначив, що чув подібні пропозиції від різних людей і розвідок, але офіційно ніхто Україні такого не пропонував. Також президент підкреслив, що ця ідея наразі не дуже жива, і загалом, за словами президента, в цьому питанні виникає багато складнощів. По-перше, чому саме 15 кілометрів і від якої лінії рахувати з кордону, з якої контактної лінії? По-друге, Зеленський згадав, що на Україну летіли ракети із території Білорусі. А отже, виходить, що на 15 кілометрів вглиб білоруського кордону, за відповідною логікою, теж треба створювати демілітаризовану зону. Зеленський також наголосив, що сучасна артилерія та дрони мають значно більшу дальність, ніж 15 кілометрів. Тому навіть якщо створити буферну зону такої глибини, це не вирішить проблему. Він підкреслив, що в такому разі українські війська змушені будуть залишити Херсон, а це фактично означатиме втрату контролю над містом. Аналогічна ситуація, зокрема, із Покровськом та іншими прифронтовими містами. Також, за його словами, якщо погодитись на буферну зону і відійти на 15 кілометрів, то у таких містах, як Херсон, Харків і Суми, війна триватиме, незважаючи на формальний мир та розведення військ, бо ворожа артилерія зможе й надалі їх обстрілювати.